Друзі, мої вітання. Ви дивитеся канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами, за те, що дивитеся, підтримуєте. Не забувайте також цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал, якщо цього ще не зробили, і написати коментар або запитання під цим відео. Для нас це надважливо. І, звісно, ми найкращі і найцікавіші запитання відбираємо і задаємо в наступних наших ефірах нашим шановним гостям. Сьогодні в моїй віртуальній студії Тарас Загородній. Тарасе, мої вітання.
Так, доброго дня.
Хочу зазначити для наших глядачів, що цю програму ми пишемо станом на 20 січня, 11 година за київським часом. І, Тарасе, розпочнемо з такої теми. Зустріч у форматі «Рамштайн». Які ваші очікування? Чи може вона стати, ну, скажімо так, точкою зламу? І чи будуть ці ухвалені такі, може, рішення, які так необхідні для України?
Ну, в принципі, якщо бачити там перелік озброєнь, про які вже анонсували країни НАТО і не тільки НАТО, ну, достатньо оптимістичний список, який показує, що Україні передається більше наступальних озброєнь. Йдеться в першу чергу про бронетехніку, яка дасть можливості активніше захищати і звільняти тимчасово окуповані території. Це раз. Поза цим списком йдеться про те, що Україні будуть надаватися, це до цього говорилося, системи «Петріот». Це дуже добре і взагалі ознака великої довіри Сполучених Штатів Америки до України, тому що серед країн поза НАТО такі установки отримують тільки найбільш перевірені та надійні союзники, наприклад, як Ізраїль, Саудівська Аравія і так далі. Тобто це говорить про те, що Україна довела і українська армія довела свою спроможність звільняти окуповані території, досягла того рівня довіру, що Україні надаються більше озброєння.
Угу. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак анонсував важливі події, для яких українська сторона потребує танків «Леопард». Про це глава Офісу президента заявив у своєму телеграм-каналі. Каже, «Леопарди потрібні і вони мають бути, тому що попереду важливі події», написав Єрмак у формі ребуса, не ставши уточнювати, про які саме важливі події йдеться. І до цього ми чули доволі часто, як говорили про контрнаступ, який готується від України. Чи це про це йде мова, на вашу думку?
Ну, в принципі, про контрнаступ активно говорилося. Пан Залужний ще в своєму інтерв'ю десь місяць тому фактично натякав про напрямок і говорив, який ресурс потрібен, що там потрібно 300 танків, там більше 500 БМП і так далі. Тому сподіваюся, що все ж таки рішення Німеччини щодо реекспорту танків і передачі на Україні буде все ж таки ухвалено. Але ми повинні ще розуміти, що то взагалі те, що відбувається з передачею зброї Україні, ми повинні розуміти, що нам не всю будуть передавати зброю, яку б хотіла Україна. В першу чергу йдеться про ракети малої та середньої дальності, ну, наприклад, там 500 тисяч кілометрів, 2000 кілометрів, так і безпілотники. Це все потрібно виробляти Україні, так, тому що, як показує практика, американці готові надавати там і літаки, і патріоти, і так далі, але самі ракети, які дають можливість знищувати зброю і військову інфраструктуру противника в його тилу, вони, скоріш за все, не дадуть. Для прикладу, хочу навести приклад Тайваню, так? Їм Сполучені Штати все дають, окрім ракет. Ракети вони роблять самі. В принципі, як і Японія, як і Південна Корея. Тому ми повинні розуміти, що обмеженість надання Україні зброю і те, що нам потрібно виробляти, розширювати в тому числі війну на території Російської Федерації, в тому числі диверсійну. От нещодавно в останніх інтерв'ю пан Малюк, голова СБУ, неодноразово натякав і говорив, що буде розширення, воно вже відбувається, діяльності спеціальних служб на території Російської Федерації. Росіяни не повинні себе відчувати безкарними. І поки війна не перейде на територію Росії, вони будуть завжди себе відчувати начебто непричетними до війни. Це потрібно виправляти, в тому числі ліквідовувати тих пілотів, які, наприклад, атакували, наприклад, будинок у Дніпрі. СБУ вже фактично за 2 дні його встановили, цей список. Тобто весь спектр, як діє Ізраїль по відношенню до свого оточення, агресивного оточення, і тільки це наблизить швидше нашу перемогу, тому що якщо в такому форматі ми будемо чекати, поки нам дадуть зброю, поки, не знаєте, там будуть політичні інтриги в Німеччині, ця війна на досить довгий строк розтягнеться, тому що у Росії достатньо ресурсів, щоб його мобілізовувати, виробляти ракети, зброю. Ну, я вже мовчу про ресурс гарматного м'яса, якого у них, ну, дуже багато.
Ви мали йти на увазі, щоб в Україні був створений аналог, ну, скажімо так, такого ізраїльського Мосаду. Але, знаєте, нещодавно була інформація про те, що навіть в лавах СБУ було виявлено зрадницю. Якщо не помиляюсь, це було в Києві. І от на тлі таких новин виникає запитання, а чи ми добре, ну, скажімо так, за допомогою наших спецслужб на 11-й місяць війни відслідковуємо ті, хто перебуває в цих же самих спецслужбах, і яким чином їх перевіряти на їх, ну, не те що лояльність, але...
Знаєте, ну дивіться, у американців є така гарна приказка: ніколи не буває ідеальних обставин, їх слід створювати. Так, це раз. А те, що відбувається битва спецслужб, хтось там вербує, там знаходить зрадників, це нормальна практика. Так, у нас іде війна, вони намагаються когось завербувати і так далі. Але це не означає, що по діяльності однієї людини, яку співали, або навіть декількох людей, що це наша, наприклад, та сама СБУ, воно недієздатне. Так? Ну, наприклад, ми бачимо результати і по роботі по Московському патріархату, і по роботі з коригувальниками, яких знаходять на території України. Або пам'ятаєте ту історію в Харкові, коли суд відпустив фактично під заставу цю коригувальницю, яку знайшли. Але після того, як в тому числі втрутилася СБУ, був скасований цей вирок, тому що він безпрецедентний. Тому тут не слід думати, українців от погана, знаєте, звичка шукати скрізь ідеали. Ідеалів не існує. Є робоча система, так, яка повинна реагувати на подразники. І систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. Погано, якщо виявили і потім їх, цих людей не вичистили, а якщо і знайшли і вичистили, ну це вже ознака здорової системи. Ну, для прикладу, хочу навести приклад. Да? Ну, пам'ятаєте Харківську операцію, як вона неочікувано була підготовлена навіть для росіян.
Угу.
Ну, змогли, так в чому проблема?
Да, дійсно, підтвердження цьому є, і будемо спостерігати і надалі. А поки що проаналізуємо ще ті дані, інформацію, яка з'являється. І ось в США висловили готовність надати допомогу Україні у складанні плану контрнаступу, спрямованого, зокрема, і на проведення деокупації Криму. Про цю інформацію публікує видання The New York Times, посилаючись на дані, отримані від компетентних джерел у Білому домі. Для реалізації намірів передбачено зустріч представників оборонних відомств США та України. Анонсується її проведення вже цього тижня в Німеччині. Тобто можемо зробити висновок, що тепер вже навіть і в США, хоча до цього, ну, скажімо так, тримались осторонь і казали, що, ну, це питання за дужками, давайте потримаємось, і не надавали зброю дальньої відстані, то зараз я так розумію, що в Америці дійшли якоїсь певної згоди.
Ну, дивіться, все ж таки, як я сказав, ракети дальністю десь 500 кілометрів нам не дадуть, скоріш за все. Давайте будемо відверті. Нам невідомо, чи є атакамси вже в Україні, скоріш за все, вони є, але як показала практика, українці зрозуміло, що зброя – це дуже специфічний товар, так просто її не продадуть. А що якщо дадуть, то з великими обмеженнями, туди стріляти, туди не стріляти. У нас завдання в тому числі завдавати удари по території Російської Федерації, переносити війну туди. Тому там під це, скоріш за все, все ж таки ресурсу не буде. Стосовно Криму, теоретично можливо, тому що американці визнають його в якості території України, як і всі нормальні країни. І я думаю, що після 9 серпня минулого року, коли був здійснений удар по території Криму, все зрозуміло, що в принципі нічого страшного тут не буде, і давайте будемо діяти. Я цього не виключаю, ну і слава Богу.
Угу. Але при цьому з'явилася і певна реакція з російської сторони. Ми можемо прочитати це в телеграм-каналі Дмитра Медведєва, який почав розмірковувати про наступну зустріч контактної групи з питань оборони України в форматі Рамштайну. І він наголосив, що там обговорюватимуть постачання Києву важкого озброєння, ударних систем. <clears throat> І написав такі слова про те, що завтра на натовській базі «Рамштайн» великі воєначальники обговорюватимуть нову тактику та стратегію, а також постачання в Україну нового важкого озброєння та ударних систем. І це відразу після форуму в Давосі, де недорозвинені політичні тусовщики як мантру повторювали, щоб досягти миру, Росія має програти. І жодному з убогих не спадає на думку зробити наступний з цього елементарний висновок. Програш ядерної держави у звичайній війні може спровокувати початок війни ядерної. І знаєте, проаналізувавши цей текст, в мене складається враження, що таким чином Медведєв припускає все ж таки цей розвиток подій, що звичну війну Росія програє. Ну і почав після цього вже відкрито загрожувати цивілізованому світу ядерною війною.
Ну, дивіться, це звичні лякалки. Пан Медведєв в проміжках між запоями прочитав би історію війни Радянського Союзу в Афганістані. Війна там була програна, вони вивели війська, тому нічого такого страшного немає. Тому, звичайно, що вони намагаються чіплятися за ядерну зброю, але тут ймовірність застосування воно значно знизилось, особливо після попередження із боку Сполучених Штатів, що навіть застосування брудної ядерної зброї на території України матиме катастрофічні наслідки, і попередження від Китаю, який, по-перше, згадав, що вони надавали нам гарантії, точніше, підтверджували гарантії по Будапештському меморандуму в 2013 році, коли Янукович їздив до Китаю.
Ось і особисто Сі Цзіньпін під час зустрічі з Шольцем, який літав до Китаю, він підтвердив таку річ, що застосування ядерної зброї на території Європи є неприпустимим. Ми розуміємо, про яку частину Європи йдеться.
До речі, про ядерну зброю згадував і в своїй статті Медведчук, і там у нього було три тези. Якщо їх проаналізувати, то можна, ну, скажімо так, побачити між рядками про те, що він звертається в кожній із тез до України або там до Зеленського, наприклад, до Європи окремо в другій тезі, і третя це була якраз до США. Ну, тобто ця риторика, вона постійно у них все ж таки, як кажуть, на слуху. А ось, до речі, оскільки я згадав, і ми з вами не спілкувалися, як ви вважаєте, тут то Медведєв «Ізвєстіям» це інтерв'ю надає, потім Азаров, буквально 2 дні, якщо не помиляюсь, теж з'явилася його стаття. Для чого вводять знову в гру цих персонажів?
Ну, це таке, знаєте, раптом пройде. Ну, Медведчук грає свою стару гру «Партія миру, партію війни», це вже не працює, це все. Він знов намагається бути корисним, як, в принципі, Азаров, який нікому вже давно не потрібен. Ось, ну, я думаю, що це вже застарілі конструкції, які вже працювати не будуть, і на них ніхто вже не звертає уваги.
Угу. Доволі часто ми чуємо і аналіз того, що відбувається в Білорусі. І ось нещодавня стаття. Аналітики з Інституту вивчення війни пишуть такі слова, що наступ з Білорусі може статися не раніше осені 23-го року. Зазначається, що лише до цього часу росіяни зможуть зібрати достатньо сил для наступу, встигнувши провести весняну мобілізацію 23-го року та навчити солдатів для осінньо-зимової кампанії. Ну і також планується навчання на території Білорусі, Захід-23, а також Союзний щит 2023. Наскільки ми можемо оцінювати ці дані дійсно як можливий прогноз наступу зі сторони Білорусі?
Ну, дивіться, там постійно йде процес вмовляння Лукашенка вступити в війну. Лукашенко пручається, він не хоче вступати в війну не через любов до України, а через любов до себе. Він розуміє, що вступ Білорусі в будь-якому форматі, в відкритому форматі, тому що вони все рівно беруть участь у цій війні, на боці Росії означає втрату влади і, скоріш за все, життя для Лукашенка. Чому? Тому що Лукашенко впевнено знає чудово, як себе поводить Росія. Він чудово знає, що першими кинуть в першу чергу білоруську армію на українську, яка буде знищена, а далі питання, з ким він буде тримати владу. І тому він буде опиратися до кінця. Так, навчання буде проводити, буде вимагати грошей додаткових і так далі. Але буде триматися до кінця.
Або він буде знищений росіянами, буде поставлена лояльна людина, але, скоріше за все, через те, що вони досі його не знищили, означає, що лояльних людей у них немає. І плюс там все ж таки є багато країн, які все ж таки підтримують Лукашенка, наприклад, той самий Китай.
До речі, нещодавно, як було сказано, негайно створити трибунал для суду над Путіним та Лукашенком. Так закликає остання резолюція Європарламенту. Документ наполягає працювати над спеціальним трибуналом слід уже зараз. Роботу варто зосередити на створенні механізмів і забезпеченні доказів, які будуть використані на майбутньому процесі. А отже, євродепутати закликали Єврокомісію та інші інституції надати підтримку для створення тимчасової прокуратури, яка має розслідувати і переслідувати злочинні агресії проти України. Коли з'явилася ця новина, в соціальних мережах почали писати: ой, це вже там перший крок до перемоги і так далі. Різні, як кажуть, в форматі шапка закидательства такого. Але з іншої сторони, ми розуміємо, що це довготривалий процес. І ще важливий момент. Ви мені, будь ласка, і нашим глядачам роз'ясніть, за яким принципом, за якою, не знаю, схемою, системою це має відбуватися? Невже фізично приїдуть у Кремль і потім можуть там заарештувати того ж Путіна і всіх тих, хто причетний до війни?
Ну, дивіться, сподіватися на ці всі трибунали – це таке. Ну, для прикладу, хочу навести приклад Хорватії, яка подавала заявку на 1000 злочинів з боку Сербії в Гаазі, пам'ятаєте, після Югославської війни. Там погодились взяти на розгляд, ну, я от зараз навскидку не пам'ятаю, дай Боже, 150, так? Чи 150, чи 200, це раз. А по-друге, деяких і виправдали, не всіх дістали. Тому сподівання на трибунал то таке. Ми повинні розуміти, що у росіян на генетичному рівні повинно бути закарбуватися, що українців не можна чіпати. Це означає, що от цей аналог українського Мосаду, скоріш за все, СБУ, повинна здійснювати акти відплати без всяких там судів та слідств. Чому? Ми повинні розуміти, що дай Боже, дай Боже, до Гааги, ну, доживе частина тільки вищого керівництва Російської Федерації. Тобто середня ланка, скоріш за все, ніколи не буде покарана, так?
Угу.
Артилерісти, які обстрілювали територію України і мирні міста, пілоти, які знали, куди шмаляли, так? Оці програмісти ракет, які програмують ракети і так далі. Ці, на жаль, люди, вони уникнуть відповідальності, але ми про це повинні пам'ятати, що вони не повинні уникати відповідальності. Тут тільки за тактикою Ізраїлю повинно бути або когось знаходити, привозити в Україну, судити, або, вибачте, будь ласка, à la guerre, à la guerre, тобто на війні, так на війні. Тобто ви є законними військовими цілями для українських спецслужб.
Тому начувайтеся, як кажуть.
Так.
Тараса, 18 січня глава МЗС Російської Федерації Сергій Лавров заявив, що трагедія у Дніпрі нібито винна в цьому Збройні Сили України. За його словами, українські захисники використали ППО в межах міста, що призвело до руйнування житлового будинку. Каже, українське ППО, всупереч усім законам ведення війни міжнародного гуманітарного права, розташувалося у житлових кварталах, сказав він, незважаючи на те, що цей факт був потім спростований. І ось на наступний день, 19 січня, в центрі Москви, як мінімум на даху двох будівель, саме адмінбудівлі і ще на адмінбудівлі Міністерства оборони, побачили систему «Панцер С-1». До чого готуються, за вашим аналізом, за вашою думкою, в Москві? І чи не є це ознакою, що непереможне ПВО Росії, який існував до цього, ну, мабуть, до вибухів на аеродромі Енгельс, тепер остаточно зруйновано?
А це той випадок, от ви з Енгельс згадали. Удари по Енгельсу, ну це точно була українська зброя, що ви розуміли, тому що такої дальності нам точно не давали і не дадуть. І це, звичайно, лякає Москву, тим більше вона знає, що в Україні є технічні можливості створити власні ракети дальністю і 500, і 1000 кілометрів. Ну, той самий Південмаш, вибачте, будь ласка, міжконтинентальні ракети робив, і тим більше, ну, там на 15 тисяч кілометрів, плюс все ж таки ці установки «Гром-1» і «Гром-2», які все ж таки в Україні вироблялися, і вони вже були в робочому прототипі, дають можливості, ну, я думаю, що вони розуміють, що відбувається щось дуже погано, так, для росіян. Вони, до речі, деякий час намагалися влучити в Південмаш, але я думаю, що нічого у них не вийде, тому що Південмаш будувався все ж таки на випадок ядерної війни в тому числі, і там я впевнений, що система бункерів підземних достатньо велика. Тому в даному випадку вони будуть, звичайно, що вони переживають, вони розуміють, що щось відбувається не таке, або те, що, ну, в Україні потрібно масово, в тому числі виробництво далекобійних оцих аналогів цих мопедів, які баражуючих боєприпасів, які дадуть можливість знищувати ворога теж, в тому числі Москві. Це, до речі, ці воєнкори російські, коли вони почули про удари про Енгельс, вони ж почали міряти лінійкою, скільки до Москви. Виявилося, що до Москви дуже недалеко, особливо якщо це буде крайня точка в Чернігівської області або Сумської області.
Угу. Нещодавно The Wall Street Journal розповіла про Дениса Кірєєва, банкіра і українського розвідника, як вже починають говорити, учасника переговорів з Росією, вбитого невдовзі після початку вторгнення.
І багато хто після цієї статті назвали, що якби не він, то Київ швидше б за все міг би бути взятий. Чому, на вашу думку, почалася ця історія з Кірєєвим наразі? Ну і наскільки цьому можна довіряти?
Ну, чесно кажучи, я не розумію, навіщо там піднімати історію. Впевнений, що таких історій дуже багато в дійсності. Ну, дивіться, я не думаю, що там при всій повазі до пана Кірєєва, я його не знав, я там тільки почув цю історію. Ну, там більше не зрозуміло, що там попереднє керівництво СБУ робило з ним там, да. Тут ви повинні розуміти, що те, що відбили Київ, це сукупність дій багатьох людей. Там і окремо працювала розвідка, і СБУ працювала, якщо говорити про розвідку, так, і якісь неформальні зв'язки були. А загалом, ну, відбивали українці, українська армія, тероборона, яка там отримала зброю і відбила напад на Київ. Тому тут багато говорити, що от саме через цю людину все відбулося, ну, я б дуже обережно до цього ставився.
Ну і я думаю, що це відбувалось в поєднанні з нашими партнерами, тому що так само і нещодавно з'явилась ще одна стаття. Болгарія в перші місяці війни таємно постачала паливо та боєприпаси Україні в особливо великих розмірах. Про це пише Велт. На початку війни Україна отримувала від Болгарії близько 30% необхідних боєприпасів, а також 40% дизельного палива. Але, знову ж таки, якщо ця стаття з'явилась, ця інформація відкрита, то чи не стане це якимось прецедентом потім в майбутньому в політичному плані для самої ж Болгарії?
Може вплинути на ситуацію в Болгарії, тому що в Болгарії достатньо сильні проросійські настрої. Вони тягнуться, ну, вибачте, ці проросійські настрої, вони тягнуться ще з часів російсько-турецької війни, там, кінця 19 сторіччя, коли російська армія, пам'ятаєте, там на Шипці була така бої, тобто в Болгарії, тобто там ще з тих часів є прихильність до росіян, взагалі до Російської імперії, так?
Угу.
І були там опитування, в тому числі були опитування болгарів, як вони ставляться до війни в Україні. Ну, 40% вважали, що Росія ні в чому не винувата. Тому, звичайно, що це політична воля еліт, в першу чергу, Болгарії. Так, воно може викликати якісь політичне збурення, але враховуючи, який час вже пройшов після початку війни, я не думаю, що воно на щось суттєво вплине.
І останнє до вас запитання. З'явилася ще інформація про те, що минулого тижня директор ЦРУ Вільям Бернс таємно навідався до України, де зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. І джерела журналістів стверджують, що Бернс привітав Україну, щоб поділитись з українським керівництвом очікуваннями щодо подальших дій російських агресорів. Після зустрічі Зеленський чітко зрозумів, що підтримка Києва з боку Вашингтона залишається сильною, а фінансування в розмірі 45 мільярдів доларів, ухвалене Конгресом в грудні 2022 року, триватиме принаймні до липня або ж серпня. Але загалом, за ті інформації, що ми отримуємо від наших партнерів, від розвідки і так далі, я так розумію, що ми ще більш ідеальніше можемо скоригувати свої дії. І деякі навіть військові експерти все ж таки прогнозують, що в цьому році за допомогою і США, і Європи ми можемо дотиснути Російську Федерацію, і в цьому році ми побачимо перемогу, отримуємо перемогу України.
Ну, дивіться, я не настільки оптимістичний. Я вважаю, що без перенесення війни на територію Російської Федерації, думаю, що про це ще пан Залужний влітку минулого року писав, що без перенесення війни на територію Російської Федерації це буде неможливо, ну, і поки вони не будуть відчувати себе не безкарними і знищення їхньої інфраструктури на території Росії, це може затягнутися в дійсності війна. А для цього потрібно власне виробництво власної зброї. Там всередині країни, в країні купа є підземних приміщень, які недоступні для російських ракет. Тому в комплексі це може бути, але ну дивіться, ну наскільки нам затримують поставки танків, наприклад. А якщо вони припинять, наприклад, постачання, а раптом зміниться політична ситуація в світі, раптом почнеться конфлікт Китаю і Сполучених Штатів Америки. Тобто ми повинні враховувати це ризики і розуміти, що без власного ВПК, власної промисловості, яка дає можливість Україні, не питаючи дозволів ні в кого, давати відсіч ворогу. Оце, я сподіваюся, у нас робиться.
Дійсно, будемо на це сподіватися, що найближчим часом це питання буде підніматися і, звісно, вирішуватися. Тарасе, щиро дякую вам за участь в нашому ефірі, за ваші коментарі і відповіді. Ну і, звісно, як завжди кажу, бережіть себе, до наступної зустрічі в нашій програмі. Глядачам хочу нагадати, Тарас Загородній з нами був на зв'язку, друзі, і ви так само не забудьте, будь ласка, цьому відео поставити лайк, підписатися на наш канал і напишіть, будь ласка, коментар або запитання під цим відео. Бережіть себе і до наступної зустрічі.